У Франківці, що на Чорнобаївщині, у хаті, яка стояла пусткою, створено приватний музей «Батьківська хата», ініціаторка створення Любов Мельникова.
Щось я, оце цим я живу, я не знаю. Я, е, в мене щось отдушина така.
Багато експонатів у жінки були вдома, а решту з ентузіазмом взялася розшукувати. Чи не в кожній родині знайшлися старі речі, які допомогли відтворити типовий інтер'єр старої сільської хати. Місцеві жителі принесли вишиті рушники і сорочки, плетені скатертини і фіранки, старовинні інструменти. Серед експонатів музею Любові Мельникової предмети побуту дев'ятнадцятого-двадцятого століть.
Чоловік ще в мене був живий, і з чоловіком побалакали. Він, звісно, проти був, мужики, як завжди. За той. А тоді согласився, і ми це ж тут ремонт зробили, ми грубу тут викидали, е, мабуть, раз помили, тоді три рази білили. А тоді отако поступово, поступово, е, зараз картини, рушники, а тоді поступово, поступово то те, то те, то те.
На стінах розвішані картини, на поличках розміщені скляні пляшки й кухлі, посуд, солом'яні речі та брилі. З-над тумби виглядають патефон, старе радіо, одяг та взуття. Багато є дитячих іграшок та ляльок, одяг на які і зшитий жінкою власноруч. У старій хаті, переробленій під музей, знаходяться меблі, які були типовими для сільського побуту двадцятого століття, а ще ночви, шевські колодки, є й експонати часів Першої світової.
Але тільки самі, самої дуже важко, дуже важко. Е, вже здоров'я не те, вже е, хто ж таки було, як чоловік був, та щось він поможе, щось, щось так, а так зараз дуже важко.
Музей створений не для прибутку. Тут не часто бувають відвідувачі, іноді приходять учні шкіл громади.
Якась дівчинка з Чорнобай приїжджала із нашої. То та дівчинка, вона за кожне це усе передивилася, і видно, її тато подзвонив, а вона: папа, я приїду, я, я в такому місті, я приїду, я тобі все-все розкажу. Ну, видно, вона журнальчики там передивилася, ну, видно, що дитина цікавиться.
Попри те, що на пенсії, Любов Іванівна є активною учасницею художньої самодіяльності, пише вірші, має хист до розмовного жанру, найкраще вдається їй декламування віршів та гуморесок. Музей у Франківці – унікальне явище. Може, не всі це розуміють, але тут вдалося зберегти речі, які що далі, то більшою рідкістю ставатимуть. У них закарбоване минуле селян, їхні традиції та звичаї, і поки в селі буде музей, доти воно житиме.
Я бачила по телевізору діда, одного вісімдесят три роки, і він у його картину, це в хаті картини, картини до від потолка до того самі картини. А він і каже, я на цьому не остановлюсь, вишиті картини. Я ще, в мене ще плани такі. Ну, я з цього діда приклад беру. <laughs>